Естафету від Іво Бобула перейняв ректор університету культури Михайло Поплавський публічно принизив студентку та потрапив у сексистський скандал. В інтернеті завірусилося відео з дня відкритих дверей, коли одна з абітурієнток почала запитувати про кейтеринг за кулісами і жартома поцікавилася у ректора, чи пригостять їх варениками сьогодні. На запитання дівчини Поплавський з насмішкою відповів: «Подивися на себе, ще вареники тобі».
Там є кава.
І мафіни.
Все прекрасно.
А немає вареників.
Да, подивися на себе, що вареники тобі. Я тебе прошу, дякую.
Присутніх в залі обурила поведінка ректора, і вони мовчати не стали та поставили ректору запитання щодо неповажливих звернень Поплавського до студенток та спілкування з ними на «ти».
Питання можна?
Давай.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Ну, тобто ви ж Ну ви тобто зараз сиділи, називали дівчин малими.
Нікого не називаємо. Нікого не називаємо. Нікого не називаємо.
Є підтвердження.
Пацани запитали так, як я відповів. Вони запитали, а я відповів, то вони то, що запитали, вони не поставили. Ну це нормально, це ж провокація.
Ні. Це ж правда. Це не провокація. Це просто неповага.
Пішли далі.
Як ви до нас, так і ми до вас.
Слухай, мене є за що критикувати взагалі.
Це правда.
Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Розуміло, так?
Так це ж неповага.
Да?
Це неповага до жінок.
Ми зараз не говоримо зараз повага, не повага.
Так а в сенсі?
А? Ну, критикуйте, я ж не заперечую. Я ж не заперечую. Але за кордоном вас ніхто там не чекає. Це моя позиція як керівника вищого навчального закладу. Ти можеш зі мною сперечатися, не сперечатися. Поїдь і потім через 5. А? А я ж на ви тобі розкажу. А? Я на ти буду звертатися, да? Та я не можу. Я до студентів на ви не звертаюся.
Давайте похлопаем, девочки.
Хорошо, ви. Ми самі знаємо. Ніхера ви не знаєте.
А що ж ви знаєте такого, що ми не знаємо?
Ви зараз не знаєте, куди сьогодні себе.
А якщо я знаю, якщо ви все, що сказали, я це розумію.
Якщо ти знаєте, прапор тобі в руки. Да.
Ні, ну ви ж чомусь берете думку.
Та почекай, ну це ти один знаєш. Хто знає, куди, на яку професію він сьогодні хоче піти? Підніміть руку. Все, беру свої слова назад. Беру свої слова назад. Молодці.
Також є відео підтвердження зневажливого ставлення ректора до дівчат-студенток.
Я для пацанів скажу, у нас 80% тьолки. Дівчата, господі, що?